Дихати нічим. Як безпритульних чернівецьких тварин рятують у спеку. На Буковині вже кілька тижнів пече вогнем. Температура тримається від 30 до 35 градусів вище нуля. Безпритульні тварини, на відміну від домашніх, не можуть самотужки знайти собі порятунок. Тож зоозахисники кажуть, у спеку їм потрібно допомагати – виставляти воду. Доступ до питної води повинен бути постійним. Так, у Чернівцях і підприємці, і мешканці будинків не залишаються байдужими. Часто біля магазинів, закладів харчування чи біля під'їздів стоять мисочки, обрізані пластикові пляшки чи інші посудини, наповнені живицею. За даними синоптиків, спека триматиметься ще у вівторок. Прогнозують плюс 35 градусів. А вже з середи по п'ятницю потрібно готувати парасольки. Небо затягне хмарами, територією області пройдуть сильні дощі та навіть грози. Температура повітря коливатиметься від 21 до 25 градусів тепла. Любов Копоть, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал С4.